Розв'язуємо номер сто тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У книжці пронумеровано сторінки з першої по сто дев'яту. Скільки цифр було використано під час нумерації сторінок? Всього ми знаємо десять цифр. Це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Для запису будь-якого числа використовують саме оці десять цифр. Наприклад, число п'ять складається з однієї цифри. Число двадцять п'ять складається з двох цифр. Число сто п'ять складається з трьох цифр. Тому для запису сторінок з першої по десяту використовують одинадцять цифр. З одинадцятої по двадцяту використовують вже двадцять цифр. Аналогічно двадцять цифр використовують для запису сторінок з двадцять першої по тридцяту, з тридцять першої по сорокову, з сорок першої по п'ятдесяту, з п'ятдесят першої по шістдесяту, із шістдесят першої по сімдесяту, з сімдесят першої по вісімдесяту, з вісімдесят першої по дев'яносту і тепер з дев'яносто першої по соту вже використовують двадцять одну цифру. Ну і відповідно із сто першої по сто дев'яту двадцять сім цифр. Ну, а тепер починаємо рахувати. Значить, до одинадцяти додаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім помножити на двадцять, додати двадцять один і додати двадцять сім.
вісім помножити на двадцять – це буде сто шістдесят, додати одинадцять – сто сімдесят один, додати двадцять один – сто дев'яносто два і додати двадцять сім – двісті дев'ятнадцять. Отже, двісті дев'ятнадцять цифр було використано під час нумерації сторінок з першої по сто дев'яту.